Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання до Тимотея. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалося прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Знаєте, ми часто любимо нарікати на нашу владу. Звинувачувати в тому, що це влада винна, що розбиті дороги, що це влада винна в тому, що в нас по лісах смітники, що це влада винна в якійсь певній руїні, я знаю, в недоглянутих містах, селах. З одного боку, можливо, так, ми праві, бо влада може нічого не робити. Але хіба це ми, це влада перевантажує е, машини, фури, які їздять по наших дорогах в спеку і розбиваючи при цьому асфальт? Хіба це влада вивозить сміття, викидаючи його в посадки при дорогах, ті міста біля ставків? Хіба це влада, знаєте, не дбає про благоустрій свого міста? Хіба це влада приходить і розбиває дитячі майданчики чи обмальовує різними написами е, споруди? Насправді все це робимо ми. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що пише апостол Павло. Це наші стосунки дійсно з владою. Ми нарікаємо на владу. А що ми робимо для того, щоб наша влада була інакша? В іншому посланні апостол Павло пише, що кожен народ заслуговує на ту владу. Я е, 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 перепрошую, не до кінця правильно висловився, що е, кожен народ заслуговує на ту владу, яка ним керує на даний момент. І як же ж правильно вибирати владу? Що потрібно для того, щоб ті люди, які нас очолюють, були дійсно тими, які хочуть дбати про нас, про народ?
І от Тимотей пише ці слова, що передусім, отче, благаю, щоб відбувалися молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, а особливо за тих царів, тобто за владу, тих, які керують народом. Ми повинні молитися за нашу владу. Ми повинні молитися за наших керівників. Люди на підприємстві повинні молитися за свого директора. Люди в межах країни моляться за справедливу і чесну владу, тобто за справедливих суддів, за правоохоронців, які дбають про захист населення. Ми повинні молитися за чесні вибори не в день, коли ці вибори відбуваються. Це вже пізно. А ми повинні молитися щоденно. Якщо політики починають свою передвиборчу кампанію там, ну, за рік, десь за рік часу, переважно за рік, то ми, звичайні прості люди, повинні починати цю передвиборчу кампанію, як тільки завершились попередні вибори. Одразу ж молитись за владу, за цих людей, що прийшли до влади, і за майбутні вибори, щоб вони були чесними і до цих виборів були до, прийшли саме ті люди, які готові дбати про нашу країну. Вчора мені на, е, потрапили на очі слова е, блаженнішого Любомира Гузара, коли він дав відповідь на запитання, чи любите ви Україну. Він каже, а що значить любити Україну? Політики теж, каже, рвуть на собі сорочку, вишиванку, кажучи, що люблять Україну. Любити треба українців, тобто людей, які живуть в Україні. Бо саме вони формують Україну. І коли ти любиш українців, а радше так, він каже, як каже Любомир, блаженніший Любомир казав, якщо ти любиш Україну, а не любиш українців, то який ти патріот? Тому треба любити українців, тому треба любити людей. За них молитися, за них благати і їм дякувати. Україна – це не територія, це в першу чергу народ, який живе на цій території. І якщо люди на цій території себе уособлюють як українці, поважають, цінують, люблять, дбають один про одного, значить і ця територія буде справжньою Україною.
Знаєте, якби це було так в нашій державі з самого початку, ми б зараз з вами не мали цієї війни. Насправді би не мали. Я хочу просто ще раз і ще раз пригадати всім. Кожен, практично кожен другий говорив, як він ненавидить цю країну, яка вона погана. Кожен другий практично мріяв про те, якби звідси втекти, бо тут немає ніякої перспективи, нічого немає. Не бійтеся собі сказати правду, що кожен, практично кожен говорив, що це погана країна. Я не кажу всі сто відсотків, але я думаю, що п'ятдесят відсотків населення України нарікали на цю державу. Казали, яка вона погана і як тут погано жити. І мріяли про те, лиш би втекти. Мріяли про те, щоб хтось був тут інший, щоб тут е, було краще. Дивилися на інші країни, казали, от якби нам було добре, якби так було, так, так. Знайдіть собі сміливість усі сказати собі правду, що я нарікав і я зневажав цю країну, я зневажав цих людей. І як результат маємо війну. І тому, коли ці слова я читав, для самого себе розумів в черговий раз, що насправді справжня війна – це не війна, яку ми зараз ведемо там, виганяючи Росію, росіян з нашої країни. Справжня війна – це тут, всередині країни. Справжня війна – це коли ми боремось за свою гідність, коли ми боремось з самим собою за те, щоб я цінував і поважав своїх ближніх. Справжня війна – це війна, в якій ми маємо об'єднатися як один єдиний народ. Справжня війна – це боротися за собою в тому намірі, що я маю молитись за владу. Яка би вона не була. Прихильник я цього президента, депутата, мера, не має значення. Але я маю за нього молитися. Прихильник я чи не прихильник, поважаю його чи не поважаю, я маю за нього молитися. Ось те, про що пише апостол Павло до Тимотея. Він наче вказує йому, там, де ти живеш, зверни увагу людям на те, що люди повинні молитися один за одного, дякувати один одному, а найбільше за владу, тих, яких вибрано для того, щоб керувати нами. Спокуси в них є великі. І що і не завжди вони можуть самі протистояти цим спокусам.
А наша молитва – це та зброя, це та сила, яка дозволить їм протистояти спокусі. І ми зараз уже всі маємо молитися не тільки за наших військових, але і за нашу державу, за наших е, можновладців, тих людей, які є при владі. Чи це державна влада, чи це є якась фірма, компанія, не має значення. За кожну людину, яка має владу, бо від неї залежить життя. І саме, і саме від того, які вона має ці моральні і духовні цінності, і буде залежати, як вона до цього життя буде ставитися. Тож молімося за всіх людей, які при владі, при різного роду владі, для того, щоб жити, як сказав гарно каже апостол Павло, щоб спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу країну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи. Благослови, захорони нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий і все завтра, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!